Дивіться за тиждень.
На этой неделе у вас будет возможность выиграть деньги.
Колишні суперники стануть союзниками у боротьбі за гроші.
Мій любимий фактор – це гроші. Перемськ. Ми разом? Вона теж досить сильна, винослива, знаєш, що могла би бути цікава пара.
Та чи не пошкодують вони, що обрали в пару ворога, коли разом опиняться
Боже!
Над прірвою?
У мене вже руки трясуть. Фу, Господи, я висоти мою.
Кого з учасників зламає висота?
У мене тряслись руки, ноги, в роті все пересохло.
Я не хочу дивитися, мені аж стає.
А кого донизу потягне партнер?
Выбрав себе пару, не зная, что предстоит, когда я уже увидела, что это высота и равновесие, думаю, боже, капец.
Держись, держись, Дима!
Адреналін, який варто відчути.
Я дивлюсь вниз, в мене там все піднімається, ну, то есть, ой, боже.
Кажется, так как боялся я, не боялся никто вообще.
Какой хороший день, чтобы умереть.
Переконайтеся за тиждень.